Я б дуже хотів мати вертоліт.
Це машина моєї мрії.
Мені б такий позашляховик.
Ти подивись на ту нову машину.
Якби я тільки міг дозволити собі машину.
Я б хотів мати велосипед.
Він може ходити куди завгодно.
Іноді ми просто не усвідомлюємо, наскільки ми щасливі, сприймаючи все, що маємо, як належне. Ми схильні зосереджуватися на тому, чого нам бракує, але важливо навчитися цінувати те, що ми вже маємо, і не звикати до цього занадто сильно. На жаль, лише втрачаючи, ми починаємо розуміти справжню цінність того, що мали. Є дуже глибокий вислів, над яким я рекомендую кожному замислитися. Щастя не в тому, щоб завжди отримувати те, що ти хочеш. Щастя приходить від вдячного серця та віри, що Бог завжди піклується про нас. Павло каже: «Я навчився бути задоволеним тим, що маю. Я вмію жити і в бідності, вмію жити і в достатку». Ми публікуємо надихаючий християнський контент. Підпишіться, щоб не загубити наш аккаунт.